На Заході вже всі жаліються на Pinterest. Все стало настільки погано, що люди почали шукати сайти альтернативи. То що ж не так з Pinterest? І чи справді можна його замінити? Привіт, мене звати Анден. У цьому відео я розповім про вади Pinterest і покажу декілька схожих сайтів, про які ви точно не знали. А ви помітили, що Pinterest змінився у гіршу сторону? Буває, скролиш собі малюнки для натхнення, бачиш, ну дуже гарний портрет, придивляєшся, а це, блін, ей ай. І тепер твоя головна сторінка починає бути схожою на паблік, де промптери викладають свої шедеври. Хоча маю сказати, що поки ти не клікнеш на ей ай, все не так і погано. Принаймні виглядає краще, ніж головна сторінка на DeviantArt. Погіршення якості контенту на Пінтересті торкнулося мене особисто. Я думала, що легко можу помітити згенеровану картинку, але тепер починаю сумніватися. Минулого місяця я малювала ілюстрацію на стрімі, і деякі з моїх рефів почали викликати у мене підозру. Я не була впевнена, тому спитала у чату їхню думку. Спершу ми визначили, що це точно ей ай, а з другою було важче. Правду кажучи, я досі не можу зрозуміти, чи це ей ай чи ні. Мене найбільше бентежать різні нігті на правій і лівій руці. Для тих, хто не розуміє, що такого в тому, щоб малювати з ей ай картинки, поясню. Я не дуже добре вмію малювати складки одягу, і коли я це роблю, то сильно опираюсь на фотографії. І якщо справжня фотографія буде показувати правду, то ей ай може дуже переконливо показувати повну дурню. Диявол у деталях, як то кажуть. Можливо, було б легше, якби на Пінтересті було правило завжди вказувати джерело того чи іншого піну. Але на більшості пінів немає ні посилання, ні підпису автора. Тому немає змоги перевірити, чи це справді частина фотосесії, чи це згенеровано штучним інтелектом. Найбільше всього мене бісить, коли є посилання, але воно переносить не на окремий пост, а просто на головну сторінку сайту. Дуже дякую, дуже корисно. Ну хоч бувають такі коментарі, які попереджають про ей ай чи вказують автора. Дякую таким людям. Але знаєте, що може бути гірше цього? За кордоном люди жаліються, що їх сторінки заполонили не тільки ей ай-картинки, а й агресивна реклама. На Reddit пишуть, що приблизно тридцять відсотків пінів – це реклама, яка не пов'язана з їх пошуковим запитом. Ну хоч тут у нас є позитивний момент, в Україні реклами нема. Але й монетизувати Pinterest з українським аккаунтом не можна. Річ у тім, що Pinterest перетворився з сайту для натхнення на маркетплейс. Коли одні люди активно просувають свої магазини і товари через проплачену рекламу, іншим людям це взагалі ні до чого. Але не будемо говорити про проблеми, які нас ще не стосуються. Мені хочеться зосередитись на деяких аспектах Пінтересту, які не сильно спадають на очі. Це потаємна робота алгоритмів і як вони на нас впливають. Чи у вас було таке, що ви заходите на Pinterest, щоб надихнутися або зібрати матеріали? Ви довгий час скролите, зберігаєте піни, у вас купа ідей. І кожного разу, коли ви натискаєте на новий пін, ви бачите ще гарніший, ще креативніший пін, який точно вам стане у пригоді.
Пролітає час, і ви навіть не помічаєте, що сиділи у Пінтересті вже годину-дві і настільки перевантажені інформацією, що вже не в силах щось зробити. Або ви не маєте сил вибрати, з чого почати. Зі мною точно таке ставалося, і я зустрічала такий самий досвід в інших людей. Я задумалась, чому так відбувається, і проаналізувала свій досвід користування цим сайтом. Мені здається, і так, скоріш за все, і є, Pinterest зацікавлений у тому, щоб ви проводили на сайті якнайбільше часу. Тому що реклама. У нас хоч реклами нема, але алгоритми такі самі, як і усюди. Навіть коли ми шукаємо конкретні речі, нам показують не те, що ми хочемо бачити, як Google картинки, а те, що викликає найбільшу реакцію. Не негативну реакцію, слава Богу, на відміну від Інстаграму. Мій Explore page в Інстаграмі – це просто трешатіна. На Пінтересті ці картинки викликають позитивну реакцію. Це те, що популярно і що багато зберігалось людьми. Тому ми бачимо супермоделі, популярні тренди, одні й ті самі фото з Інстаграму і дивовижні картини найкращих художників планети. Нас бомбардують найгарнішими і найестетичнішими речами за короткий проміжок часу. До того ж, алгоритми підсовують піни на додаткові теми, які нас можуть зацікавити і відволікти від пошуку. До речі, цей ю ай такий гидкий. Додатково можуть раптово показати відео перезалити з Тіктоку. Також не допомагає те, що скролінг по суті нескінченний. Немає розділення на сторінки, а контент ніколи не закінчується. Що ми маємо? Нескінченно проводимо час на Пінтересті, перенасичуючись візуальною інформацією. У нас багато ідей, з яких не можемо вибрати. І до того ж ми можемо себе порівнювати з тим одним відсотком людей, які малюють шедеври. І нам здається, що їх дуже багато, і тільки ми все ніяк не навчимося малювати. На цьому я би завершила негативні сторони Пінтересту. Але в мене з'явилась думка, яку я зовсім не чула у арт-ком'юніті. Частіше всього я це чула від ютуберів, які говорять про моду. Як я вже казала, Pinterest показує картинки, які зараз у тренді, і від того контент стає одноманітним, ніби про одне й те саме. Якщо брати за приклад моду, то хтось може зайти на Pinterest, щоб побачити нові ідеї для своїх луків. І ця людина, якщо в неї немає якихось конкретних преференцій, бачить одні й ті самі трендові речі, як і всі інші люди. Таким чином, багато людей користуються однаковим рішенням, хоча, можливо, вони хотіли сформувати свій стиль. Чи ви не думаєте, що так само може відбуватись з нашою творчістю? А що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях. Мені дійсно цікаво це обговорити, бо в мене ще немає чітко сформованої думки на цю тему. Так чи інакше, ніколи не буде зайвим збільшити свої джерела, з яких можна брати натхнення і матеріали. У минулому я багато використовувала Pinterest, але після того, як я знайшла деякі сайти, я відчула більше контроль над тим, що я бачу. Почну з сайту, який мені наразі найбільше подобається і яким я найбільше всього користуюся – COSMOS. На перший погляд, COSMOS виглядає подібним до Pinterest, тільки дизайн більш сучасний. Але насправді у них доволі різний підхід.
Pinterest позиціонує себе як соціальна мережа з коментарями і лайками, а COSMOS – це суто пошуковий двигун для креативних людей. Так написано у кофаундера цього сайту. Мені здається, COSMOS має зовсім інакший алгоритм і наповнення, тому показує зовсім інший результат, не схожий на результат Pinterest. Мені подобається, що тут багато фешн-фотографій, традиційних робіт, вінтажних ілюстрацій і сучасного мистецтва. Багато, як вони тут називаються, елементів мають посилання на джерело. Таким чином можна з більшою ймовірністю перевірити, чи це справжня робота, чи ей ай. До речі, згенеровані картинки тут, звісно ж, є, але здається, що їх менше. Можливо, через те, що менше промптерів завантажують свої картинки. До того ж, якщо ти просто клікнув на ей ай, то його не будуть показувати на головній стрічці, як це робить Pinterest. Головна стрічка формується на основі того, що ти зберіг. Для ен ес ве ве художників гарна новина. У налаштуваннях можна включити собі ен ес ве ве контент і спокійно шукати матеріали для своїх хтивок. Як і у Pinterest, тут можна зберігати картинки у своїй колекції, а справа від неї можна побачити публічні кластери інших користувачів. Нескінченний скролинг тут є, але коли ти натискаєш на елемент, у тебе є вибір, чи ти хочеш побачити подібне. До того ж, подібних картинок обмежена кількість, і тобі не підсовують зайвого. Мені здається, це суперське рішення. Кінець сторінки змушує зупинитись і видихнути, коли безшовний перехід на інший контент втомлює більше. Окрім арту на Пінтересті, я часто шукала дизайни для нігтів і макіяж. З цим, як я бачу, теж немає проблем. Мені здається, саме цей сайт має всі шанси замінити Pinterest в плані пошуку натхнення і матеріалів. Тут також можна створювати свої елементи і таким чином поширювати свої роботи, залишаючи посилання на портфоліо. Шкода, що COSMOS має застосунок тільки для айфонів. Але я сподіваюся, що пізніше вони зроблять його і для нас, простих смертних. COSMOS належить інший сайт PUBLIC WORK, на якому можна знайти роботи, які нікому не належать. Їх можна використовувати як заманеться, хоч друкувати і продавати. Я обожнюю вінтажну ілюстрацію і паттерни. Просто спостереження за такими картинками приносить мені спокій і натхнення. Якщо ви такі самі, то цей сайт вам підійде. Я знаходила тут паттерни і текстури, які я використовувала у своїх роботах. Кількість картинок тут обмежена, але здається, що їх безліч внаслідок безшовного скролингу у будь-яку сторону. Я зажимаю колесо мишки, щоб мандрувати по дошці. Думаю, тут легко можна знайти референс фото для якихось вінтажних речей або фотографії для колажу. Ще один безкоштовний ресурс для пошуку матеріалів для робіт – RAW PIXEL. Тут можна знайти різні фотографії, ілюстрації, картинки без фону. Треба погуляти по сайту, щоб побачити все, що тут є. Тут навіть є безкоштовні мокапи, які можна використовувати для своїх продуктів. Подивіться, як гарно!
Згенеровані картинки відмічаються спеціальним тегом. От так усюди було. Тут так само є роботи з публічним доступом. Ціла бібліотека зручно розділена на категорії за митцями або темою. Думаю, Raw Pixel підходить більше, коли ти шукаєш щось конкретне для своєї роботи, ніж коли ти просто прийшов надихатися. Раніше я ним майже не користувалась, але тепер точно буду. Наступний сайт містить у собі багато всього, не тільки картинки. На Archive зберігаються сайти, тексти, відео й аудіо. Мене найбільше зацікавив пошук по книгах. Тут можна знайти реально корисну інформацію і книги на будь-яку тему. Наприклад, історичні журнали про моду або книги з малювання, теорії кольору. Журнали і книги з ілюстраціями справді рятують, коли ти хочеш знайти референс якоїсь конкретної епохи. Також є багато журналів з фотографіями ню, які точно допоможуть з гарною позою для персонажа. Іноді можна прочитати книгу просто так, а в інших випадках треба її позичити. Просто створіть аккаунт і натисніть кнопку Borrow, і тоді отримаєте доступ до інших сторінок. З цікавих картинок тут є колекція НАСА і колекція Сонячної системи, якщо вам цікава така тема. Я бачила багато фотографій від ADORKASTOCK на Пінтересті і багато разів з них малювала. Так що хочу додати до списку їх сайт adorkastock крапка com. Тут знаходяться всі їх референс-фото і вони відсортовані по категоріях. Наприклад, можна шукати за числом людей, куту розташування камери, позиції, форми тіла. А також тут є сторінка з таймером, де є змога малювати на швидкість. І це абсолютно безкоштовно. Малювання на швидкість дуже допомагає закріпити свої знання з анатомії і малювати більш експресивні скетчі. Є налаштування часу довжини сесії. Маю сказати, що я не буду повністю відмовлятись від Пінтересту. Все-таки там знаходиться дуже багато інформації і безліч користувачів, які продовжують завантажувати новий контент. До того ж, там все ще можна просувати свою творчість. Хто знає, може хтось побачить і клікне на ваш пін, щоб оцінити портфоліо. Але треба бути дуже уважним, щоб випадково не змалювати зі згенерованої картинки. На мою думку, художникам потрібно використовувати різні джерела свого натхнення, і це може бути не тільки картинки, а й книги, фільми, музика чи будь-який досвід, який з вами стався. Також треба розширювати свої джерела візуальної інформації, щоб створювати більш креативні ідеї. А що ви думаєте про це? Звідки ви берете натхнення і матеріали для малювання? Напишіть у коментарях. Всім дякую за перегляд! Сподіваюся, це відео було для вас максимально корисним. Якщо ви хочете ще більше корисних відео на творчу тематику, не забудьте підписатися. Я малюю онлайн на TWITCH, так що завітайте якось на мій стрім. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, всі посилання в описі. Всім па-па!